Вартість реставрації столичного костелу Святого Миколая зросла. Раніше її оцінювали в майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Та в Мінкульті кажуть, після пожежі, що пошкодила споруду три роки тому, відновлення почали проєктувати заново. Вже виконали комплексне обстеження і напрацьовують програми реставрації.
Хоча зараз будівля костелу визнана непридатною до експлуатації, віряни майже щодня приходять на богослужіння. Наша Соня Григорчук теж навідалася до храму.
Двічі по буднях і шість разів щонеділі. Віряни приходять на службу попри аварійність храму.
В поганому стані дах, тому що затікає там і там, коли, коли йдуть дощі. В поганому стані фундамент, коли сильніший вітер, який був теж минулого тижня, завжди збираємо каміння, яке летить з фасаду, вже маємо цілу колекцію.
Цегла зі стін і даху, а також частини барельєфів і кам'яних візерунків. Отець Павло показує, що падає з фасаду споруди.
Залишилося, але... А це, ми бачимо, впало з тої частини костелу, яка, яка обвалюється, і отже ми збираємо, щоб...
Це вже після пожежі, так?
Так.
Храм горів уночі третього вересня дві тисячі двадцять першого року. У Де Ес Ен Ес повідомили, вогонь, що зайнявся між першим і другим поверхами, швидко перекинувся на покрівлю. Пожежа пошкодила низку приміщень, їх декор, вікна та люстру. Та найболючішою втратою був унікальний орган.
На сьогодні об'єкт є в незадовільному стані, для того є напрацьована програма реставраційних заходів і виведення об'єкта з фактично незадовільного аварійного стану. Але це питання не одного року, це питання кількох або кільканадцяти років для того, щоб привести об'єкт до повного, скажімо, доброго вигляду.
Зараз костел Святого Миколая на балансі Національного будинку органної і камерної музики.
В кінці двадцять третього року я замовила попередні роботи реставраційні, мається на увазі акт технічного обстеження будівлі і дорожню карту реставрації. Нам це зробив Український міжнародний інститут відновлення. На проект консерваційних робіт запланована сума. Ми вже її отримали на рахунок і будемо провадити до кінця року проект по консерваційним роботам.
Зі слів Ольги Кононенко, проєктні роботи коштуватимуть майже мільйон чотириста тисяч гривень. Але йдеться тільки про консервацію фасадів, що в аварійному стані. Її хочуть розпочати до кінця цього року. А після цього визначать основні етапи реставрації та їх черговість. За останніми підрахунками, її загальна вартість мала складати майже сто п'ятдесят мільйонів гривень. Та в Мінкульті кажуть, сума буде більшою.
Яка загальна вартість? Я вам щиро скажу, що це зараз приблизно може більше набагато бути, тому що Кожен рік для об'єкта в такому стані це є додаткові витрати на реставрацію.
Нову вартість, як і термінів робіт на об'єкті, у міністерстві прогнозувати не беруться. Проєктну документацію на експертизу подадуть у жовтні. Тим часом парафія храму підтримує стан споруди як може.
Тут був такий гриб, що парафіяни сім разів, дещо з нього лишилося, як вже проїв, сім разів чистили такими різними засобами, щоб виконати цей грибок з паркету.
Разом із тим, настоятель вкотре нагадує про передачу костелу в упорядкування вірян, адже за меморандумом це вже мало відбутись. Але щоб передати храм католицькій громаді, спочатку треба переселити Національний будинок музики. Для цього вже підібрали відповідне приміщення – флігель Жовтневого палацу. Однак реалізувати план поки неможливо.
Власність є, ну, майно заарештоване, під арештом, ідуть судові процеси, які не дозволяють вчиняти будь-яку дію щодо відчуження або перерозподілу майна для профспілок.
Разом з тим Ольга Кононенко каже, хоча храм на їхньому балансі, концертів там після пожежі не проводять. Де-факто єдиними користувачами костелу є католицька громада. Соня Григорчук, Вадим Мороховець, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».